А далі піде мова про Шевченківський район.
Спальні райони з хрущовками та собори часів Київської Русі, парки, сквери та щільно забудований центр міста. В Шевченківському районі, здається, чого тільки не побачиш. Наприклад, Старокиївську гору, звідси, власне, і розрослося місто Київ. Історичним пам'яткам у районі немає рівних. Тут і фундамент Десятинної церкви, а нещодавно при реконструкції сходів від пейзажної алеї до Володимирської вулиці знайшли і залишки палацу часів князя Володимира.
Я вважаю, що такі речі треба зберігати. Не знаю, тепер треба хай думають архітектори і археологи, як його законсервувати. І мені здається, що багато де в світі є за склом фрагменти, лишаються фрагменти тих фундаментів. І люди мають можливість подивитися.
А дивитися в Шевченківському районі дійсно є на що, адже саме тут є місто Ярослава та місто Володимира. На території Шевченківського району є і одна з найдавніших вулиць столиці – Володимирська. Ще в десятому столітті вона з'єднувала Андріївську церкву з Софіївськими воротами. А й кілька віків по тому стала головною вулицею Києва, з'єднавши в'їзд міста Золоті ворота і Андріївський узвіз. Саме через древні території об'єкти району – улюблені місця в Києві для телевізійників.
В ньому, мабуть, найбільша концентрація культурних, історичних пам'яток і музеїв. Якщо я не помиляюся, то саме у Шевченківському районі столиці розташовується приблизно шістдесят відсотків від усіх музеїв нашого міста.
Та не історією єдиною. Якщо ж говорити мовою цифр, то в районі є понад тридцять вишів, серед них і медичний університет імені Богомольця, і Національний економічний університет, і університет імені Тараса Шевченка. А ще п'ятдесят дві школи, сорок дев'ять садочків. Район, попри те, що є центральним, він досить зелений. У ньому тринадцять парків, сімдесят дев'ять скверів, шість бульварів. Додайте ще й півтори тисячі пам'яток культури.
Звичайно, що це все надихає на творчість так само і на якісь більш творчі підходи, а не е, стандартні. Мене завжди дратувало, чому за кордоном можна ходити по газонах, а у нас з радянських часів стояли таблички «по газонам не ходіть». У нас було занадто багато совка. Нам не вистачало таких різних фішок європейських.
І почалося. Спершу парк Шевченка облагородили дизайнерськими лавами. Долучитися до цього міг кожен охочий.
Цей цікавий проект полягав в чому? В тому, що він пропонував ідею, е, і меценати, які хочуть, могли, наприклад, купити собі чи ту, чи іншу лавочку, да, і проплатити, там буде табличка цього мецената. Почав е, першу лавку, е, виступив спонсором мер Віталій Володимирович Кличко, е, потім я підключився, одну лавку так само зробив. І далі от ми почали працювати в цьому напрямку.
Шевченківський нерідко називають районом муралів. По місцевих настінних картинах вже почали водити екскурсії. Тут зображують і казкових персонажів, і наших сучасників. До оздоблення будинків запрошують художників зі світовими іменами.
Ось цей мурал-лабіринт, що прикрашає фасад будинку на розі вулиць Дмитрівської та Павлівської, навіть потрапив до світового рейтингу найкращих та ще й посів почесне четверте місце. А тут на стіні будівлі на Стрілецькій, дванадцять австралійський художник Фінтан Мегі намалював українку, чемпіонку світу зі спортивної гімнастики Анну Різатдінову. Дівчина з радістю прийняла пропозицію митця про співпрацю.
Я познакомилась с художником самим Финтаном, да. Он приходил к нам в зал. Сначала это был долгий процесс, сначала меня фотографировал, э, ну, довольно-таки долго, то есть очень подошли творчески к этому процессу. Вот, а потом перенес свое творчество, свое искусство на стену дома. Судя по комментариям, даже в соцсетях, ну, людям нравится, это самое главное.
Невдовзі біля муралу митці вже без допомоги райадміністрації облаштували справжній мистецький куточок, який постійно оновлюють. На кращу позитивну оцінку ініціативи годі й чекати. Славиться район і своїми спортивними об'єктами. Серед відновлених і стадіон «Піонер», що на Туполєва. Тут тренуються хлопці і дівчата зі школи Олімпійського резерву. Звідси путівку на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро вже отримали кілька спортсменів. Також вже рік у всіх на вустах відновлення велотреку. Його колись відкривав імператор Микола Другий. Останнє десятиліття стадіон перебував у геть занедбаному стані, а по периметру обріс новенькими багатоповерхівками. Зараз кипить робота над його відновленням.
Він буде відновлятися вже технологічно, згідно усіх необхідних норм. І справді, після того, як буде відновлений цей участок віражу, після того, як будуть завершені будівельні роботи саме на велотреці, на нього буде наноситися спеціальне професійне покриття італійської фірми.
Спільними зусиллями нам вдалося його повернути в комунальну власність, цей велотрек. В середині липня буде оновлений велотрек, об'єднаний з громадським простором.
Тож велотрек оточить зеленими зонами. Залишається лише дивуватися, яким розмаїтним є Шевченківський район та як все гармонійно поєднано. Іванна Біличенко, В'ячеслав Мендичанський, телеканал «Київ».